Доброго дня, компанія Вест, файне місто Тернопіль вас вітає. Сьогодні розглянемо Mitsubishi M T двадцять чотири, чотирьохциліндрове, чотири на чотири на двадцять чотири кінських сили. Отож, передня резина сім на чотирнадцять нова Б К Т, задня дев'ять і п'ять на двадцять чотири теж нова. Коробка передач механічна на чотири швидкості, реверс, вал відбору на чотири швидкості, понижаючи, повишаючи. Підключення переднього моста, швидкий розворот, педаль блоку, заднього диф-, блокування заднього диференціалу, кран гідравліки, піднімання, опускання навіски. Є гідропідсилювач керма. Напрацювання шістсот сімдесят одна мотогодина. Ось так виглядає тракторець. Проїдеться. Застав нас дощ, але це нічого. Гляньте, який виворіт керма. Зацікавив вас тракторець? Телефонуйте за номером, що на відео, дізнавайтеся про наявність, а також ціну. Або заїжджайте до нас особисто, місто Тернопіль, вулиця Гайова, тридцять два, а також місто Львів, Кільцева, Сокільники. До зустрічі, чекаємо на вас!